Сьогодні День захисника України, і о дев'ятій ранку була всеукраїнська акція, коли вся Україна повинна була зупинитися і згадати загиблих героїв. У нас хлопці, які були вільні від бойових задач, вирішили вийти в центр міста Харкова та зупинитися, показати те, що Харків – це Україна, що ми пам'ятаємо загиблих.
Я хотіла, щоб я була поряд з хлопцями, поряд з тими, з якими я починала Майдан, з якими починалася війна. Це прапор Азовський танкової роти, які починали і вчилися тут у нас на Харківщині, звільняли Маріуполь, Широкіна. Деяких хлопців немає вже в живих, деякі вийшли з полону, але деякі ще продовжують, продовжують воювати, і це танкісти, мої рідні. Мій зять служить, поранення неодноразові, зараз лікується, так що захищає країну, визволяв нашу Харківщину. Я думаю, що це повинен робити кожний чоловік, який живе на цій землі.
Скажіть, будь ласка,